Так, всім привіт! Хочу показати устройство для хомутиків. Стягування. Так воно виглядає. Нержавіюча трубка, нержавіючий наконечник, нержавіє, коротше, повністю нержавійка. Смисл. Беремо такий кусочок дроту, беремо пополам, з вами, беремо трубу і намотуємо. Раз, два. І з другої сторони так само. Раз, два. Так, тепер знімаємо і перевертаємо в другу сторону. Так. Трошки цей хвіст задовгий зробив, нічого страшного. Получається у нас така штука. От. Її ми надіваємо на трубу, ну тут я вже цю ставлю на бік, я тут вже надів на трубу. І беремо що робимо? Тут є на кінчику така виїмка. Її вставляємо сюди і закручуємо. Раз. І так само тут. Раз. І сюди майже на разок. Раз. Так, тут мені з'їхало. Все. Тепер ми підкручуємо звідси, поправляємо, так як нам подобається, щоб було гарно. І докручуємо далі. Все. Тримаємо, крутимо. Потім підвертаємо чуть-чуть, коли вже натягнулося, по чуть-чуть відпускаємо. Раз, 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 раз. Обрізаємо і загинаємо. Все, получилась така штука. Він стягує дуже добре. Зараз ще цей хомут покажу. Так.
Хомутик. Так само. Закладаємо. Дуже удобна ця штука для автомобілів. Трубочка коли тоненька. От хомути, вони дуже габаритні по своїй суті. А дротиком стягнути набагато ефективніше. І суть цієї штуки в тому, що вона просто затягує, стягує, а потім вже зажимає. Зажимає дуже сильно. Зараз я все закручу нормально. Порівняти треба було. Так. Як воно стягує зусилля всередині. Тобто воно вже там стягнуло десь чуть не 1,5-2 мм, діаметр зменшило. Все. Обрізаємо. Знімаємо цю штуку. І акуратно підрізаємо кінчики. В принципі, оцього хомута хватає, щоб втримати оцю трубу. Тут тиск до 3 атмосфер. Тобто воно не зривало, хватає, в принципі, одного хомута. Такого навіть. Весь прикол в тому, що цей хомут габаритом дуже маленький. І в трубу мені, наприклад, він не влазиться, бо той хомут має гайку з болтом, таку торчащу, і воно не влазить в трубу, що приходиться то все болгаркою підпилювати, печінку, що воно хоч чуть-чуть залізло в трубу. А це дуже крепко тримає. Зараз я розріжу цей хомут. Дивіться, як воно стягнуло. Видно, яка вм'ятина виходить. Зусилля цей хомут дає набагато більше, ніж магазинний цей хомутик під ключ. Бо той тисне цією площею, а цей тисне тільки самим дротом. Зусилля на площу набагато більше. Все, ось така штука. Ще можливо варіант впихання сюди в дротик. Можна поворот. Просто перекручуємо. Така штука.
Дуже удобно, дуже зручно. Все, всім дякую.